Друзі, всім привіт! Ми трошки довго не викладали відео ніякі. Ось зараз гарна погода, сонячна, осіння. Діти в нас хворіли дуже довгий час. Спочатку один хворів, Сашулька, десь тижня три, потім вдома був із-за тривог <clears throat> разом з Артемчиком. Потім вже наступного разу вони знов захворіли, якийсь вірус в садочку підхватили. Артем, но-но-но. Артем хоче у мене в сумці щось знайти. Но-но-но. Значить так, у нас відбулись деякі зміни. Я пересадила свої рослини в друге місце, на інший участок. Так, до своїх батьків пересадила. Значить, зараз я вам буду показувати, що в мене де росте. Ось. І, мабуть, ще я хочу вас запитати, там, <clears throat> що мені робити з деякими рослинами, як їх готувати до зими. Зараз я вам все покажу. Ось так. І буду вам показувати, в якому вони стані зараз. Артемчик, як в тебе справи? Все добре? Да, Артемчик захворів. 2 дні був вдома, да, Артем? Да? Да, мій зайчик. Кашляє. Спочатку Сашулька хворів, а потім Артемчик заразився. Да, зайчик? Да. Значить так, починаємо ми з першої клумби. Як можна її так назвати? Плюс-мінус клумба. Значить так, у мене тут сюди переїхала моя розочка, така червоненька, ґрунтопокривна. Ось вона, розочка моя. Значить, на даний час я так все посадила. Весною буде видно. Буде видно, чи щось треба пересаджувати, чи не потрібно. Так, тут в мене астільба. Що це, якийсь пакетик? Якийсь пакетик. Ой, так, астільба. Так. Ось, далі у мене тут барбарис. Я, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що в мене, які тут види. Бо я, як пересаджувала вже ці коробочки свої з назвами, загубила. Так, це барбарис. Ну, звичайно, барбарис осінню — це окремий вид насолоди. Дуже гарно виглядає. Ці бордові такі з оранжевим, із жовтим, із зеленим кольорами листочки. Супер. Так. А ось такий в мене ж тут бересклет гарненький. Значить, зараз ви мене запитаєте, чи я там нічого не обстригаю. Ні, я нічого не трогаю. Мабуть, що, ну, вони повинні укорінитися тут до весни, а весною вже буде видно. Дивіться, яке гарне листя. Такий ще колір цікавий. Суперський.
Значить, тут рослинки вже десь тиждень. І ось вони вже пускають нові листочки. Інша клумба виглядає так. Значить, тут тільки 4 рослини. Як сказати, може тут <laughs> вона ніяк не отгороджена, нічого. Але ось так я хочу, щоб потім <clears throat> воно все якби травичкою збоку було обросше. Я буду підчищати все, звичайно. Значить, перше, бересклет такий, такого кольору я сюди посадила. Він дуже гарно розростається, дуже швидко. Я купила у бабульки на базарі. А він пішов, зайчик, по справах. На розгрузку. Так, він дуже швидко розростається, дуже швидко. Ось такий бересклет. І дуже гарні такі зелені листочки. І ось по краєшкам такі біленькі. Далі у мене тут такий бересклет, дивіться, рожевий. Тут у мене ніби такий клен невеличкий. Я його привезла з Польщі. Я так розумію, в нього були такі бордові листочки. Хто дивився мої відео перед тим, він пам'ятає. Це листочки всі ось <clears throat> вже полиняли. От, і це низькорослий такий клен, як кущиком невеличким. Буде гарненька композиція. І ось тут два патичка. Це гортензія. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що це за гортензія. Що це за гортензія? Листочки всі вже попадали, посипались, тому я ніяк не визначу. Ось така гортензія. Ну, не знаю, чи потрібно її укривати, не потрібно. Напишіть мені, будь ласка, що мені з нею робити. Ось така. Переходимо до наступної клумби. Так, ось такий барбарис. І він буде рости по сусідству з великим піоном. Ось тут піон великий ріс. Я його зрізала на зиму. Ось тут такий гарний піон. Далі, що тут в мене далі? А ось це я вже не пам'ятаю, що це таке. Ірис, не ірис. Ну, весною буде видно. Ідемо далі. Проходимо, проходимо. І ще одна клумбочка. Бересклет. Як можна мати такі гарні кольори рослинам? Дивіться, ой, дивіться, який рожевий колір. І ось дуже багато нових листочків. Ось прийнявся, значить, прийнявся. Дивіться, яка краса.
Так, Артемчик прийшов.
Папа, папа.
Пу-пу-па. Да. Угу. Так, біля нього барбарис. Кармен, вроді би, чи щось таке, чи карамель. Якось так називався. Якось так називався, бо кольори такі карамельні. О, да, зайчик. Ось тут така розочка. Вона червоним кольором квітне. І ось тут ще великий піон. Значить, клумба складається з таких чотирьох рослин. Барбарис, бересклет, роза і тут піон великий. А, і ще забула п'ята рослина. Такий бересклет. Зелененький. Я потім буду це все формувати. Ось так виглядає. Такі кольори. Ну ось, як вам поєднання таких кольорів різних. Будемо потім з вами формувати весною щось з них. Ідемо далі. Так, друзі, ще переїхали в мене такі рослини. Ось я їх посадила під забором. Перша це вейгела. Підскажіть мені, будь ласка, якщо я її тільки посадила, ну вона в мене росла в іншому місці, ось я її сюди пересадила, чи потрібно її на зиму якось обрізати? Тут навіть ось такі були квіточки.
Ось листочки спадають.
Падають, да, листочки, зайчик, на осінь падають скрізь листочки. Ось така вейгела. Розеа називається. Рожеві тут квіточки на ній. Так, це перший куст, господи боже мій.
Я пострелю.
Заговорилась. Далі.
Я пойду.
Спірейка така. Тут спірейка. Ось така.
О,
Теж прийнялась.
вони збирають.
Багато нових листочків.
О, мене збирать.
Сашунька сидить. Щось шукає. Що ти, зайчик?
Вони збирать.
А, збираєш? Сашулька з барбариса збирає листочки. А ось дивіться, який шикарний барбарис, який має яскраві листя, яскравий колір.
Воно готово.
Десь ще пару днів назад, декілька днів назад, він повністю був весь в листях.
Воно?
Да, можеш збирати, тільки він колиться, зайчик, обережно.
Ні, ніколи.
Весь був в листочках, а ось уже почав
Давай, давай быстро. Давайте, що вони спадали.
осипатися.
Давай, спадайте.
Так, ось такий барбарис. Тут в мене ці рослинки ось так будуть біля забора.
Давайте.
Вони такі, вейгела десь пів метра висотою буде.
Давайте. Давайте.
Барбарис може й 2 метри бути висотою.
Давайте быстрее.
Не треба, зайчик, так сильно, воно саме повинно.
Так, там ось спірейка. Ось там.
Да вони не успіють.
Спіють, зайчик.
Ні.
Тепер далі покажу, що у мене тут далі є. Щас, а ось це у мене, я не пам'ятаю, як називається. Теж такий кущик. Кущик. Може, це форзиція? Мабуть, що це форзиція. Весною глянемо. Вколовся, да? Вколовся? Вколовся, да?
Шість разів.
О, 6 разів вколовся. Ну, барбарис, зайчик, оця рослинка, вона має колючки.
Да.
Вона дуже колиться.
Вона і
Артемчик, іди до нас.
ще дерево.
Дерево, да?
І ще дерево вот так.
Артемчик, іди до нас. Значить, глянемо весною, що це. Ну, мабуть, що це все-таки форзиція. Вона такий жовтий-жовтий гарний кущ з жовтими квітками. Я маю на увазі квітне. Так, тут малина.
Мама малину малювала.
Ага, зараз підемо. Так, тут у нас лапчатка. Лапчатка жовтенька, бачите? Жовтенька буде така біля забора. Може, ще я щось і поміняю, і якісь інші в мене будуть місця для цих рослин. Поки так, поки так. Підскажіть, лапчатку потрібно обрізати чи не потрібно?
Ні. Ні.
Чи так хай вона зимує, росте, да.
Просто.
Хай зимує так. Ой, яка гарна, яка гарна. Ось така вже на Артемчика, да?
Это просто на Артемчика. Да, така мала.
Ага, вже осінь. І так гарно ще все квітне. Дуже гарно.
Вот где какой білий листочок.
Ще місяці вже буде зима, а все гарно квітне. Так, спірейка. Це спірейка, вона має бути велика, забула, як вона називається, і вона такими білими квіточками квітне.
О, дивись. Мама, диви.
Вона така спадюча.
Мамочка, да я покрасив себе листям.
Листя, да?
Да.
Воно фарбує, да?
Зараз покажу.
Ага, Артемчик іде. Артемчик, а чого ти шапку зняв, поясни мені. Ти ж заболів, зайчик. А ну, вдівай шапочку, давай вдіну шапочку.
Як я.
Ну, конечно, ти що? Так, ой, зараз, хвилинку. Все?
Ой.
Ну, на що ти на очі натягуєш?
Диви.
У-у-у. Так, зараз будете малювати. Ще я покажу дві рослинки і все. Ще впаде забор так сильно. І це я посадила біля забора. І тут я посадила ще бересклет ще один.
Кущик. Ось раз, два рослинка, три там в мене спірейка і ось лапчатка.
Ого, нормально беру.
Ага.
Похоже, мам, похоже на должник.
Да, схоже, як на довжику, да?
Все, пошли.
Пошліть. Так, все. Я показала тепер нове місце моїх рослин. Буду вам знімати, як вони, що вони. Ви мені напишіть, будь ласка, що мені треба обрізати на зиму, що не потрібно обрізати. Артемчик, іди сюди. І будемо з вами вже частіше зустрічатись. У мене дуже багато нових підписників. Дуже багато мені пишуть коментарів, хочу ще відео. Тому пишіть і обов'язково будемо з вами спілкуватися. Сашулька, йди кажи, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Ставте нам лайки. Що таке? Що з'їв? Листочка?
Да.
Ставте нам лайки
И подписывайся на наш канал.
і підписуйтесь на наш канал.
А что, не можно?
Все, до зустрічі.
Что, не можно?
Артемчик, кажи пока-пока.
Не можно.
Артемка, кажи пока-пока. Пока-пока. Артемчик розсердився. Все, пока, друзі. Чекаю вас у своїх коментарях.
Пап.
Пока-пока.